Готові всі?
Вон твоя табличка была.
Так, доброго дня всім. Розпочинаємо засідання 29-ї чергової сесії Южненської міської ради. На сесії присутні Смирнов.
Есть у нас кто там, считали? 19.
Ну порахуйте, ну ж довго.
Раз, два, три.
Я нарахував 18 депутатів та міський голова.
19 плюс міський голова.
19, 18, 2, 2, 19. Так. Кворум для роботи 14 осіб є. Пропоную засідання 29-ї чергової сесії Южненської міської ради Одеського району Одеської області відкритим. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо руками всі. Голосуємо за відкриття сесії. Ні?
6 за.
6 за.
6 за. Прошу поставити на голосування проти та утрималися.
Поіменно можна для протоколу? Хто за, хто проти, хто утримався?
Будь ласка, поіменно міський голова Ігор Чугунніков, Сергій Петушанський, Сергій Миколайович, Андрій Горовенко та Лілія Ющенко.
Так що, тоді не проводимо сесію, так?
Проти, утримались.
Є виступ. Ну так, поставте, хто проти?
Хто проти? Хто проти? Проти хто? Утримались.
Усі інші утрималися.
Все добре, дякую.
Ні, почекайте, є виступ, Володимир Миколаївич.
Ну сесія закрита, сесія не проводиться, це вже просто збори.
А, так а можна виступ?
Ну сесія, ну це вже не сесія. Сесія не має.
Ні, так у мене звернення до вас.
Ну так сесія вже не відкрита, сесія це вже збори просто.
Шановні присутні колеги депутати, Одна із причин, чому Рада не повідомила про відкриття і сесії, це незрозуміле рішення. Було б цікаво спитати у міського голови, хто прийняв таке рішення про заборону проводити сесію в режимі онлайн. Якщо я не помиляюсь, то Рада після початку повномасштабного вторгнення ворога прийняла рішення та надала можливість тим депутатам, які фізично не можуть бути присутніми на сесії, бути присутніми онлайн. Саме тому ми хотіли отримати пояснення, хто прийняв таке рішення, на підставі чого було прийнято таке рішення. І депутати наголошують на неухильному виконанні регламенту та законів України. На нашу думку, в цій будівлі немає посадової особи, яка уповноважена не допустити депутатів до сесії. Дякую. Ну, а відповідати нема кому. Моя особиста пропозиція – це надати технічну можливість виконавчому комітету Южненської міської ради підготувати залу з технічною можливістю підключення депутатів онлайн, назначити новий час та провести сесію онлайн. Сьогодні, так, сьогодні.
Я прошу слова в том смысле, поскольку міський голова покинул зал засідання сессии, и мы на этот вопрос не можем получить ответ, я предлагаю собрать сейчас рабочие комиссии депутатские и протокольно поручить мэру организовать работу, техническую работу в режиме онлайн.
Я хочу теж виступити та звернути увагу шановних колег на те, що у нас під час військового стану дуже часто відбуваються повітряні тривоги, і тому ми, скажімо так, декілька разів проводили сесію, щоб не переривати її у разі оголошення повітряної тривоги, проводили у підвальному приміщенні Олимпу. Там є технічні можливості забезпечити наших колег, які відсутні, але згідно регламенту і чинних норм законів мають право приймати участь у сесії. Хтось вирішив, що вони не мають, мабуть, є якісь їхні, скажімо так, доводи з цього приводу. Але хочу звернутися до колег, що ми маємо тут більшість і можемо зібратись спокійно та працювати далі, але в тому приміщенні і за можливості участі наших колег-депутат, у разі, якщо вони виявлять таке бажання. Може зателефонувати їм після такого відношення до них вони і не захотять приймати участь у сесії, але ніхто не буде приймати рішення і не давати нашим колегам, скажімо так, право приймати участь, тому що вони мають на це право. Я можу теж бути у лікарні і теж маю право приймати участь. От і все.
Хочу ще нагадати і зауважити, що були прийняті поправки до регламенту попередній сесії, де є можливість проведення сесії в другому приміщенні, крім сесійної зали. У нас таке приміщення є, воно знаходиться в Олімпі, де є можливість у нас проведення сесії в онлайн режимі. Тобто ми визначилися, що зараз.
Колеги, ми звернулись до виконавчих органів влади для того, щоб вони забезпечили можливість наших колег приймати участь у сесії. Пропоную після обіду зібратись, і якщо з боку виконавчих органів влади та ще когось буде і далі нерозуміння по цьому питанню, тоді вже будемо вирішувати, як далі робити. Дякую.
У мене ще є виступ, так, я підтримую. Давайте тоді, якщо інші депутати не проти, ми запропонуємо десь на 13 чи на 14 годину зібрати заново, ну, сесію, і щоб ми мали можливість підключити, ну, колег і депутатів онлайн, щоб їх ще й була змога їх попередити про це.
Тобто я розумію, що зараз будуть збиратися депутати в групу, писати письмове звернення на міського голову, обезпечити нам проведення сесії сьогодні в режимі онлайн.
З можливістю участі наших колег, які мають на це право згідно норм чинного законодавства та нашого регламенту, який регулює діяльність цього органу.
Так розумію?
І ми зможемо тоді спокійно працювати, і наші колеги теж, у разі, якщо вони забажають дійсно. І я на 14-ю пропоную, тому що в 14-й після обіду повертаюся всі фахівці міської ради. Дякую.
Я предлагаю, тогда, раз пошел вопрос об обращении к мэру, я предлагаю тогда сделать сейчас обращение, подписаться присутствующим депутатам и передать мэру, а не проводить комиссию, да?
Ну да.
Все, договорились. Кто будет готовить обращение? Добро, добро, договорились.
Все добре, дякую.
Засідання сесії, воно не відбулося. Ваша позиція з цього питання, чому ви підтримуєте те, щоб тільки онлайн було засідання за участі всіх депутатів, які зараз наразі за кордоном?
Є декілька причин для підтримання цієї пропозиції. Коли почався військовий стан в країні, ми радою в перші місяці багато разів не збиралися, бо була надзвичайна небезпека. По-друге, більша частина жінок, і депутатів виїхали з країни. Тому, коли нам вдалося зібрати раду після вторгнення і ворога, ми проголосували зміни в регламент та надали можливість раді збиратися в онлайн-режимі з двох причин. Перше, не порушувати конституційні права депутата про право прийняття участі на пленарному засіданні ради. Друге, не проводити засідання сесії під час загроз нападу і ворога. Тому і міський голова це постійно підтримував. Ми сесії проводили завжди в сховищі в режимі онлайн. Депутати були дуже здивовані, чому саме на цю сесію було прийнято рішення одноосібно не проводити сесію онлайн в Олімпі, а проводити у сесійній залі, де немає жодної можливості проведення цієї сесії під час повітряних тривог. Був указ президента про введення в дію рішення РНБО, який забороняє виїзд депутатам за кордон. Як особа з юридичною освітою, так я хочу нагадати, що нормативно-правові акти не мають зворотньої сили. Тобто вони прийняті після фактичного виїзду. Якщо колеги-депутати забажають повернутися, вони це зроблять. Якщо ні, то в будь-якому випадку підзаконний нормативно-правовий акт не стоїть вище основного закону. Тобто порушувати, я вважаю, що ми маємо надати можливість, а там вже у кожного на власний розсуд. Я не розумію, в чому проблема. Ми завжди збиралися в Олімпії і проводили сесію онлайн. Це було завжди, це був весь 2022 рік. Почався 23-й рік і нічого не змінилося. Ми, як представники органів місцевого самоврядування на містах, ми завжди за те, щоб все було в рамках чинного законодавства.
Ну, моральний вибір кожного депутата. Я навіть, мені здається, що сьогодні держава, вона врегулює ці питання на законному рівні. І коли буде повністю врегульовано це питання, тоді ми зможемо дискутувати. Сьогодні це порушення права депутата.
Кворума не буде Світлана Вишня і Назаренко з двох людей. І у нас постійно іде комісії соціальні, де вирішуються дуже важливі питання. Підключається два ще члена комісії, це Дешка і Сергієва, які голосують, і тим самим кворум є. І питання виносяться потім на сесію, тому що я вважаю, що вони мають брати участь онлайн і в сесії, тому що вони беруть ще участь, от особливо як на моїй комісії, нас тільки двоє в Україні. Мені як голові комісії, це щоб комісія працювала і був кворум.
Свою точку зору сказати.
Це другий раз цій каденції була зірвана сесія. Перший раз була зірвана сесія перша, коли тільки були ізбрані депутати і міський голова. Це було більше 2 років назад, там також і по якимось причинам і не була проведена сесія, не відкрили сесію, скажімо так. І це другий раз, коли сьогодні не відкрили сесію. Я вам скажу, що це для мене була дуже велика несподіванка. Я не знав, мені ніхто нічого про це не говорив. І коли я поставив питання на голосування відкрити сесію, і депутати, більшість депутатів не проголосувало. І якщо ми не відкрили сесію, безумовно, я вийшов із залу, і депутати деякі вийшли із залу, тому що сесія не відкрита. Зараз я почав з'ясовувати причину, чим це визвано. Мені сказали, секретар ради, міської ради, яка в нас від Європейської солідарності, від Порошенка, очолює, ну, як секретар міської ради, сказала про те, що сесію не відкрили із-за того, що сесію треба проводити в онлайн режимі, щоб приймали участь депутати, які знаходяться за кордоном. Ну, я ще раз говорю, що для мене це несподівано, тому що в нас є закон, що депутати не мають права виїжджати за кордон. І є, це, скажімо так, є і там постанова Кабінету міністрів, і прикордонні служби про це все знають. І зараз люди, яким заборонено виїжджати за кордон, вони, на мій погляд, і не мають права приймати участь в обговоренні питань життєдіяльності міста, тому що як вони можуть знати, як живе місто, якщо вони далеко за кордоном. І, ну, є там лідер, безумовно, ми всі знаємо, який керує і дає, ну, скажімо, координує діяльність більшості депутатського корпусу в нас в Южному. Тому я не знаю, чим це зараз закінчиться. Зараз вони там щось радяться, зараз будуть якісь писати до мене звернення, причину, чому, я не знаю, що вони там ще придумають, але це основна причина. Я вважаю, що ті депутати, які сьогодні за кордоном, не мають можливості приїхати, не хочуть приїхати, ну, всяке в житті буває, вони повинні відмовитись від депутатських Зобов'язань, скажімо так, тому що вони не мають, скажімо, морального права, скажімо, вносити якісь свої пропозиції діяльності міста, якщо вони не володіють ситуацією. Тому я ще раз говорю, що побачимо, що буде далі, що депутати, які питання будуть піднімати, чим вони будуть пояснювати, коли. Ну, сесію по закону, якщо буде зараз підпис там 50, більше 50, ні, не, там 9, по-моєму, всього чоловік, буде підпис, і тоді я повинен провести сесію не пізніше, ніж 2 неділі. Тому побачимо, як буде складатись ситуація. Я проінформував районну адміністрацію в районі, і я думаю, що районна адміністрація, військова адміністрація проінформує обласну адміністрацію. Я думаю, що це піде по іншим службам, по силовим структурам, тому що це дійсно ми сьогодні повинні були приймати багато рішень відносно силових структур, по виділення коштів і військовим, прикордонникам і таке інше. Ну, це все, ну, скажімо так, завалили ці всі справи. Побачимо. Я думаю, це провокація. Я думаю, це провокація, і цим повинні займатися правоохоронні органи, відповідні структури. Це дійсно, ви дуже правильно задали питання, що під час війни це такого бути не може. У нас є депутат, який за кордоном буквально на другий день після війни. І я думаю, також... Ви знаєте, я не можу зрозуміти одне. Скажіть, будь ласка, наші депутати військово зобов'язані, які можуть сьогодні служити, повинні служити, як всі, сидять сьогодні в залі, а за них люди воюють, віддають життя. Ми вже більше 20 людей, молодих хлопців похоронили в нас в Южному. Вони там борються за те, щоб ці тут зривали сесії і не дали, перекривали кислород життєдіяльності міста. Ну де це справедливість? Якщо ви вважаєте, треба брати автомат, йти на передову і захищати батьківщину, захищати дітей, жінок, інвалідів, пенсіонерів. А виходить так, що ці наші хлопці, які віддають своє життя за тих, хто може воювати, і їх захищають тут, які сидять в сесійній залі. Хоч депутати, які тут, вони не мають броні. Вони зобов'язані йти служити. І зобов'язані йти, ну, зараз всі повинні йти. Но вони знаходять свої примінення в другому. Вони знайшли, як доказати свою правоту і свою значимість. Зірвати просто сесію.
Зберуть підписи, більшість буде за, щоб за проведення онлайн. Все ж таки відбудеться чи ні?
Я думаю, повинно бути роз'яснення силових структур. І повинно бути роз'яснення законодавчої бази. Чи мають право, чи не мають право проводити в системі онлайн ці люди, а в нас там П'ять депутатів, які сьогодні знаходяться за кордоном.
Ви зараз очікуєте від них юридично якісь?
Да, вони вже займаються, да, вони вже займаються, я їм передав, тому що це, скажімо, ЧП, це ЧП під час військового стану. Я думаю, що сьогодні про це буде говорити не тільки область, а буде вся Україна говорити.